Добрий день, малята! Іскорка суперсил Пум вітає вас!
Добрий день, мої дорогенькі малята!
Малята, ось вже до нас тихою, непомітною ходою підкрався перший місяць осені – вересень. А так хочеться, щоб літо ніколи від нас не йшло, а завжди було тепло. Але так не буває. Тож давайте з вами разом, а також з іскоркою Пум, пригадаємо, яким же було це літо. У відчинене віконце зазирало зранку сонце, лоскотало ніжно носик і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонце заливало, літо справжнє гостювало, кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Мама літочку раділа, літо всіх маляток гріло, щоб були вони здорові, наші сонечка чудові. Так, малята, літо було жарким, спекотним та веселим, а сонечко ласкаво купало нас у своїх промінчиках. Тож давайте на згадку про літо сонечко намалюємо. Але спочатку разом із Пум зробимо пальчикову гімнастику. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. А тепер друга ручка. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Молодці, малята! Для роботи нам будуть потрібні виделка, пензлик, серветка, аркуш паперу, стаканчик з водою, а також жовта фарба. Для початку нам потрібно намалювати коло, адже сонечко у нас кругле і має жовтий колір. Тепер його потрібно зафарбувати.
Пензлик потрібно помити і покласти на суху серветку. А тепер до роботи приступає виделка. Опускаємо її в жовту фарбу і малюємо ось такі промінчики. Промінчики у нас прямі. І наостанок, якщо у вас буде таке бажання, ви можете сонечкові намалювати очки, ротик, носик та ластовиннячко. І ось таке в нас із вами вийшло справжнє літнє, веселе, спекотнє та ласкаве сонечко.
А на цьому наша зустріч підійшла до кінця. Бажаємо вам творчих успіхів і до нових зустрічей! Бувайте, малята!